Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні у нас нова частина продовження домашнього бройлеру. В цій частині хочемо вам показати, як ми дегустували нашу курочку, показати і розказати, яка вона на смак. Тому залишайтеся з нами, погнали! Так, друзі, сьогодні у нас вже чотирнадцяте жовтня. На вулиці, на вулиці значно похолодало. Вже денна температура десь до п'ятнадцяти градусів, нічна десь вісім, як не менше. Е, в приміщенні, де бройлер саме, у нас температура самого приміщення сімнадцять і дев'ять, у бройлерів двадцять. Ну, це зараз там бройлер сидить, підігріває щуп. Так, що хотів сказати. Зараз годуємо їх виключно кукурудзою, це перша доба одною кукурудзою. До цього ми годували комбікорм впереміжку з кукурудзою. Так як комбікорм закінчився, щоб вже не йти в убиток собі, не добирати комбікорм для цієї партії, ми вирішили догодувати лише кукурудзою. М'ясо буде ще більш жовтіше, м'якіше і смачніше. До речі, що можу сказати за саме м'ясо? Ось о, е, був півень, е, він вже два тижні сидів з вагою два тисячі чотириста кілограмів, не хотів рости. Ми його вирішили забити. Е, так, м'ясо було смачне, е, ну трошечки, трошечки жорсткувате. Не скажу, що як резиновий сапог, як у несучки, но е, і не таке, як магазинське. Е, щось е, міжду. Ну, думаю, що це було від того, що він просто мало їв, е, не набрав вагу, не їв достатньої кількості кукурузи, тому це е, посприяло на таку якість м'яса. Що не скажеш за курочку, яку ми забили ось позавчора, два кілограми. Ми її запекли в духовці, тобто про це ми покажемо далі в цьому відео. Е, І ми були дуже здивовані. здивовані. М'ясо вийшло дуже смачне, дуже м'якеньке, і грудка була не пересушена, не жорстка. Тобто велика різниця, якщо брати, допустимо, наприклад, магазинську птицю бройлер і домашню, сразу відрізняється. І смак певної консистенції, структури. Їш його і аж, аж чуєш Іменно смак м'яса, яке воно смачне, яке воно має вкус іменно курочки, а не то, що то звикли брати вату, їси ту вату і ну, навіть і жувати толком не потрібно. А це іменно така домашня, смачна, гарна, жовтенька вийшла курочка. Ми дуже задовільні нашим результатом, так як я вже казав в попередніх відео, ми мали досвід, поганий досвід про минулому році. У нас було то теж тридцять голів, ну у нас там максимальна вага півня була вже в готовій тушці кіло вісімсот. Основна купа туш бройлерів була від вісімсот грамів до тисячі ста грамів. Ну, тобто це геть десь вага місячного птаха. А тут два місяці їм було. Тому в цьому році ми дуже задовільні нашим результатом, так як у нас птиця вже е, на цей час, на п'ятдесят п'яту добу, у нас е, основна кількість птиці вагою від трьох до трьох з половиною кілограмів. Це дуже приємний результат для нас, якщо порівнювати саме з нашим досвідом, це для нас дуже гарний результат. Так, є і більше були е, у нас тушки, були і менші. Ну, в середньому три-три з половиною кілограм у нас виходить тушка. Тут у нас ще три крупних залишилось, їх вага зараз е, десь п'ять-п'ять з половиною кілограмів, інші три вісімсот чотири. Тобто побачимо, що буде у нас е, на виході. Бо я дуже вразився, коли ми взяли там того ж півня чотири кілограми, обскубли його, все зробили, на ваги кинули, в попередніх відео це є. І там вага е, уже три, тобто кілограм ушов. Ми були дуже здивовані. Вот. Не очікували, що прям кілограм е, буде у нас в мінусі. Ну, е, все ж таки, це теж, це теж дуже гарний результат, я ще раз повторюсь, і ми дуже задовільні і якістю м'яса, і його смакотою, скажімо так, та й всім. Тому я не, не краплі не жалкую, то що я два місяці тут просидів з цим бройлером, пролікувався з ним, як то кажуть, виходив. Ну і за два місяці ми маємо результат. Жодна голова у нас не впала, не здохла. Всі тридцять голов від першої доби до сьогодні у нас, як то кажуть, дожили. Ну, от так от.
Це наш самий важкий півень. п'ять з половиною кілограмів. Ледве ходить. Но позаду лежить п'ять кілограмів. Що ти такий серйозний? Так, сьогодні у нас десяте вересня. Сьогодні вирішили забити півника, щоб на вечір щось приготувати. Тому дивіться, цей півень мав вагу дві тисячі вісімсот, тобто це один із маленьких півнів. Чистої ваги, без потрохів, без лап, вийшло два кілограми. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Глянемо, які крильця. Тобто це маленький півень. Крильця доволі таки файні, м'ясисті, хороші. Окорочка. Ось так для порівняння більше моєї долоні. Ось. Жирочок жовтенький, або на кукурузки. Ось другий окорочочок. Файні окорочка. Так, бо ми різали, думали, що геть маленький буде порівняно з тими, але побачили, що доволі таки, о, яка у нас філе, яка м'яско, яке бачимо структуру, волокна, тобто не таке, як в магазині береш, а там воно таке, як вата, як вата. Що значить домашня птичка? Що ж, будемо готувати. Попробуємо на смак, що у нас вийшло. Ну, ми вже дуже раді нашому результату. Тому побачимо ще. Ну що ж, друзі, вирішив поділитися з вами все своє. Аджика своя, огірки з кабачками свої, томати свої. Деякі відео були, де ми їх закривали.
Е, Курочку сьогодні зробили. Жінка вирішила з яблуками затушкувати. Дуже-дуже смачна. М'ясо м'яке- е, м'якеньке, ніжненьке, сочненьке. Тобто ми сподівалися, що у нас вийде, ну, хвилювали, щоб вона не була не, не суха, не жорстка, не груба. От, тому що це наш другий досвід, і віз тут був е, знатно великий. Оця курочка у нас е, була живої ваги дві тисячі вісімсот, е, готовий, без потрохи, без нічого, два кілограми. Ми її затушили з яблуками і зараз усе повечеряли. Дуже-дуже файно. Я навіть не очікував. Ну, в мене навіть немає слів, я вже наперся, вже фух, зі стола встати не можу. Тому раджу всім.
Все, включила.
Ну що ж, друзі. Ну що ж, друзі, отаке відео у нас сьогодні вийшло. В наступних частинах ми плануємо показати вам, як ми розбираємо е, саме тушку бройлера, якою вагою там будуть у нас е, окорочка, філе, е, потрошки. Кому буде цікаво, е, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових частин, ставте лайк, е, кому сподобалось це відео, залишайтеся з нами. Дякую всім за перегляди і за нові підписки. Це дуже мотивує. До зустрічі, нехай щастить!